О чем речь ведете, хороший человек?
Общаюсь по истории Украины.
А такая есть история Украины?
Історія України – це історія земель сучасної України, українського народу, держави та інших її мешканців.
Що проживають на території України від доісторичних часів до сьогодення.
Територію України первісні люди почали заселяти з давніх давен. Перші сліди датуються близько одного мільйону років до нашої ери.
Після чого вже її не полишали навіть в часи найбільшого просування льодовиків на південь.
Да, общаюсь по истории Украины. Есть вопросы?
Ну, давайте попробуем, давайте попробуем по истории Украины пообщаться.
Ну?
Ну, ну, да, ну рассказывайте.
Конкретные вопросы есть у вас?
Ну, конечно, когда образовалось независимое государство Украина?
Были разные украинские государства. Казацкое государство с тысяча шестьсот сорок девятого, Украинская Народная Республика с тысяча девятьсот восемнадцатого и современное государство с тысяча девятьсот девяносто первого.
Какие, когда именно? Как...
Какое из этих государств, которые обретали независимость, вас интересует?
Я тебе сейчас звучок приглушу, чтобы ты понимаешь, не это самое читал. А в каком году Украина получила независимость полную?
Обиделся. А как я смогу отвечать, если у меня звук выключенный, мне интересно.
Стала независимым не в составе Российской Федерации, не в составе С С С Р, не в составе Российской империи. В каком году Россия, я звук включаю, чтобы ты методичку свою не... Так, теперь звук включай, отвечай. В каком году?
Я тебе уже ответил. Было разные государства украинские с тысяча шестьсот сорок девятого одно,
Не ответил. В, как, в каком, в каком году? В каком,
Хмельницький розпочинає активну незалежну зовнішню політику, яка мала набагато ширші цілі, ніж отримання простої військової допомоги. Він посилає послів до Москви, Трансильванії та Туреччини. Мирні переговори з королем повисають у повітрі. Бо стає зрозумілим, що жодна зі сторін не має наміру погодитися на поступки. В умовах тривожного перемир'я та збереження козацького контроля над величезними територіями лівобережної та правобережної України. Актуальним ставало завдання встановлення нової системи влади. У цей період створюються основи того державного формування. У цей період створюються основи е, того державного формування, яке ми називаємо українським гетьманством.
потом с тысяча...
в каком, в каком году? А, опять методичка пошла. Ладно, сейчас тебе звук
<laughs> Вот это общение, собственно, этих блогеров российских, подписчиков российских блогеров и так дальше. Вот это все общение, собственно говоря. Вообще, просто прекрасное общение. Задает вопрос, <laughs> потом выключает звуки, когда я отвечаю. Все, собственно говоря. Ты мне методичку читаешь. Нельзя мне методичку читать. Я буду вопросы свои просто задавать, и все.
Ты общаешься по истории Украины, да?
М.
И у меня есть ли вопросы к тебе или нет?
Да.
Есть вопрос.
Давай.
В каком году а, было образовано государство Украина?
Какое именно?
Есть украинское казацкое государство, образовано в тысяча шестьсот сорок девятом.
Государство Украины.
Проблема існування козацької держави в середині сімнадцятого століття та її особливостей і надалі залишається однією з найбільш дискусійних. Нам здається, що найбільш зваженою є позицію Грушевського. Він вважав, що ідея незалежної держави виникла не в перші місяці Хмельниччини. Переворот у свідомості учасників повстання і насамперед у свідомості гетьмана відбувся після повернення козацьких військ в Україну взимку тисяча шістсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років.
Есть Украинская Народная Республика, образована в тысяча девятьсот семнадцатом. Есть Украинское государство с тысяча девятьсот девяносто первого.
А вы сейчас себя каким государством идентифицируете?
Сейчас, как ты знаешь, две тысячи двадцать шестой год, то есть девяносто первого.
Ну да. Да, да, да.
М.
Ну и каким бы государством сейчас себя? А, ты мне сейчас сколько?
У тебя тупой вопрос. По истории вопросы есть у тебя?
Нет, ты мне сколько? Ну да, ты мне сколько сейчас? Три государства назвал или четыре? Четыре государства. Украинских.
Ты еще считать не умеешь.
Так?
Господи, какой позор.
Нет, ну, ну давай еще раз. Первое государство украинское какое было?
Еще вопросы по истории Украины есть?
Я сейчас задаю вопрос. Первое украинское государство какое было и в каком году было основано?
Украинское казацкое государство с тысяча шестьсот сорок девятого года по историку Татьяне Таировой-Яковлевой и книга Мазепа, две тысячи седьмой год издания. Читаешь?
А, а кто его... И, и вы были, как у вас был государь. А кто у вас был государь в то время?
За этой книгой, собственно говоря, Татьяны Таировой-Яковлевой, российского историка, государем.
Не, не, государь. Государь кто был?
За этой книгой, Мазепа называется, две тысячи седьмой год издания, Татьяна Таирова-Яковлева, российский историк, пишет, что был государем Богдан Хмельницкий.
Государем был? Или царем?
Он был князем украинского народа, он был герцогом украинского народа, он был гетманом, разные титулы имеются.
И кем он был? А, нет, а князем или государем?
Саме в цей період, після повернення козацьких військ до України взимку тисяча шістсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років, відбувається переворот у свідомості учасників повстання, а насамперед у свідомості самого гетьмана. Своєрідним поштовхом до роздумів стала зустріч Богдана з константинопольським патріархом Паїсієм. Цей грецький патріарх бачив в українському гетьмані борця проти засилля католицької церкви. Він влаштував Хмельницькому урочистий прийом у Києві, змусивши промовчати вороже налаштоване українське духовенство. Він відкрито іменував Богдана найсвітлішим князем, надавав йому всілякі почесті і запропонував допомогу у переговорах із Москвою, куди сам прямував. Мабуть, саме розмови з Паїсієм, небувалий тріумф, з яким зустріли в Україні козацькі війська, і нарешті мирний перепочинок, який дозволив осмислити події, що кардинально змінили позицію Богдана.
Государь — это с церковнославянского э, в этом, э, в Московском царстве, государь. Это там такой термин. В латинской терминологии есть дукс, есть эм, рекс, есть другие титулы, император, например, и так дальше.
Я же тебе задаю, задаю вопрос, кто государем-то был? Гетман, что ли, или кто?
<laughs> Да, именно. И если взять Ивана Выговского, то он пишет, э, это в мадьярской истории, кстати, пишется, что Иван Выговский э, говорил, что гетман — это равно князю, королю, царю и так дальше.
Ивана кого?
Это тот, который сам своей шаблей э, себе э, раздобыл волю, свободу, то есть, и так дальше. Управление это все.
Як цар в своїй землі цар, так гетьман в своїм краю князь або король. Він свій край шаблею здобув і з ярма визволив. Хочете, заховайте приязнь і жийте з нами по-доброму, коли ні, то будемо боротися і наведемо на вас татар, шведів, угрів.
Поэтому с гетманом договаривался и султан Османской империи, как с каким князем, королем. Ну, сидит, ну, там по лицу видно, что какие высокие материи, край истории.
А до девяносто первого года была такая страна, как Украина?
Да.
М, С какого времени? Назовите, пожалуйста. И по какое время?
Первое упоминание термина «Украина» относится к двенадцатому веку. Страна с названием Украина существует с семнадцатого века.
Україна, що дорівнює своїми розмірами деяким королівствам, не обділена природою. Родюча й багата країна, стіна, що відділяє культурну Європу від Дикої Азії. Місце для відпочинку і ворота для вторгнення багатьох азійських орд, які переселялися до Європи. Вже сама по собі заслуговує на пильну увагу, особливо у світлі подій, що відбуваються в ній у наші дні.
Яким чином по-спартанськи вільні незалежні козаки, або ж, як сказав Буасід Янгель, були поневолені російським самодержавством, колись таку загрозливу для турків, татар і поляків Січ ліквідовано, а замість гарантованого козакам при їхній капітуляції власного національного гетьмана призначено губернаторів для губерній України. На всі ці питання, що за певних обставин можуть набути великого значення для дипломатії, ми зобов'язані дати й дамо відповідь.
Украинское государство существует как в семнадцатом веке, потом прерывается в восемнадцатом веке, потом возрождается в начале двадцатого века после распада Российской империи. Еще вопрос?
А можете назвать мне государя, который управлял, по вашему, государством Украины?
По нашему, то есть по российскому историку Татьяне Таировой, ее книге «Мазепа» две тысячи седьмого года издания, которая издала, издает эти все книги в России, понял?
Нет, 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 по,
Э, она пишет за то, что украинское госуза- государство существовало при таком правителе, как ты спросил, Богдане Хмельницком в тысяча шестьсот сорок девятом году. Потом был Иван Выговский, и дальше другие, другие и другие. Еще вопрос?
Повстання Богдана Хмельницького докорінно змінює всю ситуацію у Речі Посполитій та Східної Європі. Поляки зазнають нищівної поразки. Вся реальна влада на величезних теренах Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводств переходить до рук козацької старшини. Десятки тисяч колишніх кріпаків стають вільними та поповнюють ряди козацьких полків. Крим, Туреччина, Москва, Трансильванія, Швеція та інші зацікавлені у Східній Європі країни розпочинають переговори з Хмельницьким. Вже за кілька місяців повстання військові перемоги оформлюються у нове політичне утворення – Гетьманщину. Виникають адміністративна та фінансова системи управління, створюється зовнішня політика нової держави, формується її еліта. Роки повстання Хмельницького стають водорозділом для української шляхти. Деяка її частина, злякана розмахом повстання, відхрещується від козацьких ідей і переходить на бік поляків. Але дуже багато шляхтичів усією душею приймають ідеї Гетьманщини і стають її лідерами та натхненниками. Виговський, Богун, Кричевський, Гоголь, Гуляницький, Нечаї та інші – саме їм українська козацька держава була зобов'язана своїми успіхами у боротьбі з сильним та досвідченим противником.
Вопрос. А Богдан Хмельницкий как подписывал свои заключения, договора и свои, допустим, какие-то приказы? Кем он себя называл? Можете мне назвать? Давайте, я вас внимательно слушаю.
Он себя, смотри, он себя называл, как на гравюре Вильгельма Гондиуса тысяча шестьсот пятьдесят первого года есть. У него подпись буквально, я тебе это продемонстрирую. Все специально для этих твоих шаблонных вопросов методических, пропагандистских, естественно. Вот. Ты сам это, надеюсь, сможешь прочитать, хотя это не точно. Смотри, вот Богдан Хмельницкий. И это, собственно говоря, вот так его подписывали. Сможешь здесь вот этим, э, вот это прочитать? Сможешь?
Прочитайте мне, пожалуйста. Мне ж неудобно так.
Читай, вот написано. Читай.
Богдан Хмельницкий, exercitus Zaporovian. Praefectus belli servilis auctor rebellium Cossacorum et plebis Ukrainae dux. Богдан Хмельницький, головнокомандувач Запорозького війська, ініціатор селянської війни, керівник козацького повстання та українського простолюду князь.
Да мне не видно.
Что это за слово? По центру, что за слово?
Кем, кем подданным он
Как тебя, как тебя коробит, да, вот это слово-то есть, оказывается, Ук- Ukrainian Dux, оказывается, князь украинского народа здесь подписано, понял? Интересный такой момент.
Еще он, кстати, назвал себя русином. Еще он назвал себя русским. Знаешь, как еще в этих договорах он называл вас? Московиты, московские войска, Московия, московское государство и так дальше.
З обох рук, це є своє московське і ляцьке, нас, військо запорізьке і весь народ християнський український вигубляти. І Україну, вітчизну нашу, з основи розоряти постановили, і на те дав ляхам на найм війська чужоземного чотирнадцять мільйонів денег. Дав ляхам на найм війська чужоземного чотирнадцять мільйонів денег. Присягли по потребі від них московитів.
А что там, косичка или сиденье такое? Здравствуйте.
Торчит, торчит.
Здрасте.
Не, ну, какой-то китаец какой-нибудь или хонгильдонец, блядь, я думаю, что там сабля ниндзя.
Не.
Что?
<laughs>
Общаюсь по истории Украины.
Воскрес или?
Есть вопросы?
Нет, после того, как вы Черное море выкопали, вопроса вообще не имеется.
А где мне про это почитать?
Анекдоты почитайте.
В анекдотах почитать? Я общаюсь по истории Украины, а не по анекдотах. Есть вопросы?
Ну, блин, слушай, а расскажи, пожалуйста, как вы выкопали Черное море, если это правда?
Я ж тебе сказал, что не по анекдотах общаюсь. Ты не слышишь?
Это не анекдот, что ли?
А, это неправда, в смысле?
В анекдотах, правда? В сказке про Колобка, правда?
Да блин, ну ваш... Ну, Колобок тоже редкостный был.
Но был.
Ну, если интересует сказки про Колобка, общайтесь про Колобка.
Но
Я по истории Украины общаюсь. Есть вопросы?
нету истории, потому что это все ж, как говорится, это выдумано.
Стародавня історія, каже Шерер, не підносить привабливішого сюжету, ніж історія українського козацтва. У цих аналах, як і в інших, присвячених давнині, можна віднайти спільноти, утворені за допомогою воїнського духу, що живляться цим воїнським духом, підтримуючи ним свої постійні державні установи. Можна побачити громадян цієї республіканської держави, які виховувались так, як і спартанці, та завжди тримали зброю в руках, як римляни. Але, на відміну від останніх, вони ніколи не прагнули до поневолення відомої світової імперії. Вони прагнули лише до того, щоб мужньо і стійко захищати свої домівки, і віддавали перевагу бродячому, безтурботному життю, а не зніженому рабству. Можна побачити батьків, які виховували дітей, що гордилися своєю незалежністю і які не залишали їм ніякої іншої спадщини, окрім шаблі з написом на ній «Перемога або смерть».
А почему российские историки так не считают?
Потому что они в Колобка верят.
Веришь тут только ты. И это очень печально, я тебе сочувствую. Очень даже сильно. Это твой уровень, знаешь, даже умножить семь на пятнадцать не способен.
Ну.
Сколько будет, скажешь?
Нет, не скажу.
Вот именно, видишь. А они знают. Российские историки могут посчитать. Вот в чем вся разница. В этом вся разница.
А вообще, что он спрашивал? Я даже не знал, что он спрашивал.
Блин, семь на пятнадцать. Подожди, подожди, тупанула, нет, тормози.
О чем спрашивал? Я просто не слышал.
Не бери в голову, это чересчур серьезно для тебя.
семь.
Пусть он, женщина посчитает.
сто пять, сто пять.
М?
Я говорю, да, удачи.
Мгм.
Ставте вподобайки, якщо бажаєте ще побачити живого Сагайдачного, і підписуватись на канал Морозенка не забувайте.